Через блокування українських бензовозів на кордонах з Польшею та Словаччиною аналітики ринку фіксували різке здорожчання бензину та дизельного пального. Однак, попри усі побоювання фахівців, на українських А З С протягом лише минулого тижня сталося навпаки його здешевлення. Ситуацію кореспондентам телеканалу «Град» прокоментував столичний експерт нафтопродуктів України Леонід Косянчук та розповів про подальші можливі тенденції.
Очікувалося, що, можливо, ціни піднімуться, тому що була порушена логістика, як ми знаємо, заблоковані кордони для перетину наших бензовозів, а саме сімдесят відсотків імпорту надходило саме бензовозними партіями.
Але разом з цим, за словами експерта, на ситуацію в ціноутворенні в нашій країні вплинуло здешевлення пального у самому Є С.
За місяць бензин здешевшав десь на вісімдесят два долари за, за тонну і на п'ятдесят доларів зменшилася ціна на дизельне пальне. Ну, це зрозуміло, тому що ринок увійшов в режим е, так званого мертвого сезону споживання. Це е, грудень, січень, лютий.
В середньому цінники на бензин, дизельне пальне та навіть скраплений газ на А З С України показали наступні позначки.
За тиждень на, на одну гривню зменшилася середня ціна по Україні на бензин і на дев'яносто там з копійками е, дизельне пальне. Е, разом з тим і скраплений газ також е, почав дешевшати. За, за тиждень на півтори гривні подешевшав, дійшов до межі тридцять п'ять і три десятих гривні за літр. Е, але це теж доволі багато.
Леонід Косянчук поділився і своєю думкою щодо можливої подальшої зміни вартості на скраплений газ в Україні. Це станеться у разі підвищення акцизів до небачуваної навіть для Європи межі. Аналітик пояснив ситуацію наступним чином.
Як на мене, то це е, ініціатива преміальних мереж, у яких проблеми з реалізацією дорогого бензину, а, і вони таким чином хочуть оцю всю е, газову групу, яка заправлялася скрапленим газом, щоб вони перейшли на, на бензин. Ну, так воно і буде, якщо е, Рада, Верховна Рада прийме цей закон, законопроект і ці зміни до податкового кодексу. Але це буде не раніше січня місяця.
До цього часу ціни на пальне в цілому можуть навіть ще трохи зменшитися, каже фахівець.
Грудень місяць ми пройдемо більш, більш-менш стабільно. І я думаю, що це зниження цін на пальне, воно не кінцеве, і воно ще до нового року може бути, може бути зменшено.
В той самий час експерт зазначив, що збереження цін на пальне та навіть їхнє зменшення можливе лише за умов стабілізації трьох складових – умов зовнішнього ринку, ресурсного наповнення та курсу валют Національного банку.